Вітаю! Ми повертаємось з свіжою порцією інформації про події області, країни та світу у ефірі «5 хвилин на головне». Розпочнемо з підсумків конференції з відновлення, яка проходила у Лондоні. Президент України Володимир Зеленський провів нараду щодо цих підсумків. Десятки мільярдів доларів прямої бюджетної підтримки, 500 компаній, готових інвестувати в Україну, дієві механізми конфіскації російських активів для відшкодування завданої шкоди. Наступне завдання України – це реалізувати домовленості про страхування воєнних ризиків для інвесторів і допомогти першим компаніям зайти в Україну під ці гарантії безпеки. В Україні стартувала реєстрація є-кабінетів для вступників на основі 9 класів. 23 червня почалася реєстрація електронних кабінетів для вступників до закладів фахової передвищої освіти на основі базової середньої освіти. Про це йдеться у повідомленні Міністерства освіти та науки України. Другий рік поспіль випускники 9 класів можуть скористатися всіма перевагами онлайн-вступу. Для створення електронного кабінету вступники мають надати наступну інформацію. Перш за все, це електронна пошта, яка буде використовуватися і далі як логін, пароль, серію та номер документа про освіту, тип та номер документа, що посвідчує особу, контактні номери телефонів та кольорове фото розміром 3х4. Міністерство освіти та науки рекомендує використовувати електронну пошту, до якої вступник має доступ і яка є коректною на території України. Водночас рекомендується запам'ятати або ще краще записати пароль, який вказуєте при реєстрації, оскільки він знадобиться під час кожного входу у кабінет. Правоохоронці викрили схему привласнення бюджетних грошей, які були виділені на побудову амбулаторій у Хмельницькому. Сталося це в одному з районів Хмельниччини, про це повідомляють в обласній прокуратурі. За даним слідства, бюджетними субвенціями скористалися шляхом внесення до актів виконаних будівельних робіт, які є недостовірними, про їх обсяги та про вартість. Після отримання коштів для проведення будівельно-монтажних робіт частина цих коштів була використана для виконання зобов'язань, а інша ж просто привласнена. Унаслідок протиправних дій під час будівництва двох амбулаторій зловмисники завдали збитків на суму близько 1,1 мільйона гривень. За цим фактом вже повідомили про підозру директору приватного підприємства за фактами заволодіння чужим майном шляхом зловживання службовим становищем, вчинене в особливо великих розмірах та службового підроблення, а також інженеру з технічного нагляду за фактом зловживання службовим становищем, що спричинило тяжкі наслідки та службового підроблення.
Загинуло двоє захисників з Хмельницької області. Михайло Катеринчук родом з села Гуменці, що в Кам'янець-Подільському районі. Захиснику було 28 років, він був розвідником. Пройшов АТО, де отримав поранення. Згодом був на реабілітації, після чого повернувся до лав Збройних сил України. Про це повідомляє голова Кам'янець-Подільської РДА. Він був добровольцем. Герой загинув під час виконання бойового завдання 20 червня на Луганщині. Сумна звістка також сколихнула і Нетішин. Загинув там Федір Воробйов, 1987 року народження. Захисник був навідник десантно-штурмового взводу десантно-штурмової роти. Він загинув 21 червня внаслідок артилерії військового обстрілу. Сталося це біля міста Кремінна на Луганщині. Співчуття рідним та вічна пам'ять герою. Судову справу Гамалія знову перенесли. Сьогодні Першотравневий районний суд Чернівців мав продовжити розгляд справи колишнього начальника Хмельницької обласної військової адміністрації Сергія Гамалія. Його звинувачують у нетверезому кермуванні, проте судового засідання просто не відбулося. Засідання перенесли, пояснивши це тим, що надійшло клопотання від захисника про перенесення справи. Від пояснень причини перенесення судового засідання утрималися. Наступне засідання має відбутися 29 червня о 15 годині. Якщо ви стали свідком події, маєте важливу інформацію або просто бажаєте поділитися новинами з Хмельницької області, ми запрошуємо вас стати активними учасниками нашої спільноти. У телеграм-каналі Першого Подільського ви можете знайти посилання на бот та інструкцію, як зробити все правильно. Запрошуємо долучитися до створення кращого контенту. Поки що прощаємось, але ненадовго. Бережіть себе.